Всім привіт! З вами я, Вовчик. Якщо спитаєте, як там сервер, то я вам скажу. Чому не добре? Тому що дуже мало онлайну. Люди, звісно, заходять, але цього дуже-дуже мало. А чому не погано? Тому що онлайн не настільки маленький, щоб сказати, що погано. Навіть якщо я та Спотік зайдем, то вже буде непогано. Та як можна казати погано, коли на носі вже новий рік? З минулого відео майже нічого не помінялось. Єдине що, почався сніг. Ну як почався? Я просто забув і поставив плагін, який робить так, що сніг падає не тільки в зимньому біомі, а на всіх інших теж. Ще з нового це те, що видалили whitelist. Тепер можна зайти на сервер, не входячи в Discord або в Telegram. Тобто просто зайти в лаунчер, ввести IP і зайти на сервер. Так, ввести IP, зайти на сервер. Обов'язково зробіть це. А, ну і ще обновився. Тепер він може генерувати фоточки. І знає трішки більше про сервер, чим раніше. Рубрика "Пару фоточок сервера". Ось тут перша фотка, ось тут друга, ось тут спавн сніжний, ну так. І ось тут четверта. І так як це останнє відео в цьому році, хочу трішки розказати про мій канал. Напевно, з цього треба було починати, ну ладно. 29 січня 2025 року я створив канал і завантажив перше відео. Ось воно.
Пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадрида і на трибунах кориди, місця щасливих людей.
Чи обов'язково було показувати все відео, я не знаю. Якщо коротко, на той момент я дуже сильно хотів стати контент-мейкером серверу Bcraft. Мені просто подобався цей сервер і все. Загалом, я зняв на цьому відео 15 відео, shorts. І так не став контент-мейкером. Але одного дня я прокидаюся, дивлюся Discord і бачу повідомлення, де вони пишуть, що сервер зачиняється і через місяць вже його не буде. І я вже хотів шукати заміну, але, на щастя, люди з мого клану вже про все подбали, і я просто пішов до них. І наступний сервер це Dragon 7 UA. Чесно кажучи, я там доволі швидко став контент-мейкером і почав робити в них відео.
Шорт відео я зробив в них доволі багато. І навіть 4 довгих відео. Якщо що, напевно, треба сказати, що відео, я маю в виду відео під час того, як я грав на цьому сервері, а не відео, яке я зробив про цей сервер. Але колись я вирішив, що мені треба йти з того серверу. Я не пам'ятаю чому і коли, але скоріше всього, тому що я просто хотів рухатися далі. І як ви вже всі знаєте, я створив свій сервер ShapCraft. І разом зі мною пішов Спотік. Наступний крок – це зараз. На каналі на даний момент 66 підписників, хоча іноді підскакує до 67, так, 6-7. І цілих 52 тисячі переглядів. Майже 53. Я тільки зараз зрозумів, що 52 це теж популярна цифра. Які в мене плани на наступний рік? Я не знаю. Але скоріш всього, то буде 100 підписників та можливо 100 тисяч переглядів. Можливо, десь під кінець наступного року хочу запустити другий сезон ShapCraft і надіюсь, що на ньому вже будуть грати люди. Із планів, які я можу зробити, це почати регулярно виставляти відео, а то зараз з цим величкі проблеми. Ого, виходить, в мене все-таки багато планів. Ну, хоча рік великий, так що думаю, встигну. Ну а відео повільно доходить до кінця. Але під кінець давайте попросимо Спотіка та Ноксіка щось вам сказати.
Коротше, я Спотік, всім привіт, так. Бажаю вам гарного нового року, щастя, мирного неба над головою, щоб ваші бажання здійснювались. Грайте на сервері, не кричіть один на одного, не ссорьтесь, будьте хорошими і до зустрічі. Бувайте!
І Ноксік.
Всім привіт, хто дивиться це відео. З вами Ноксік. Я хочу привітати вас з наступаючим 2026 роком, побажати миру над головою та смачнючих цукерок під ялинкою.
Ну а з вами був Вовчик. Бажаю вам гарного 2026 року. Бажаю, щоб все, що ви хотіли, в цьому році збулося. І бажаю, щоб те, що Зеленський загадав на Різдво, обов'язково збулося. Бувайте!